Венздей, сонечко, тобі пора в люди. У таборі Карпати ти знайдеш друзів.
Мамо, в мене вже є друзі, ось Артур, він не співає пісень біля вогнища і не грає в крокодила.
Венздей, там свіже повітря, гори, веселі діти.
Веселі діти? Це звучить як тортура.
О, моя дівчинко, це і є найкраще. Тортури безкоштовні та щодня.
Так почалося літо, яке мало стати для Венздей найгіршим у її житті. Принаймні, так вона сподівалася.
Моя дівчинко, будь обережна, не труй інших дітей одразу, спершу придивись.
Запам'ятай, Венздей, ми відправляємо тебе не лише в табір, а й у життя.
Життя переоцінено. Знайомтесь, це мій супровідний багаж. Він більш вихований, ніж більшість людей.
Річ, бережи мою доньку.
І от поїзд рушив. Інші діти співали пісні, а Венздей складала список тих, хто вже її дратує. На першому місці був провідник.
Що ти пишеш?
Список.
Список друзів?
Список тих, кого я ненавиджу.
О, а я там на якому місці?
На першому, і на другому, і на третьому, про всяк випадок.
А можна і я в список?
Я не роздаю місця в ньому, як квитки в кіно. Це треба заслужити.
Зніміть це з мене!
Вітаю, тепер ти вже точно в десятці лідерів.
І ось так, до прибуття у Карпати Венздей вже повністю виписала свій зошит списками ненависних людей. Але вона ще не знала, попереду її чекало щось значно гірше. Підйом о восьмій тридцять, їдальня з говядиною і примусові дискотеки.
Привіт, наші нові зірочки! Ви у найкращому місці на землі у таборі Карпати.
Чудово! Я завжди мріяла пожити у місці, де від тебе очікують щастя за розкладом.
А тепер ми поділимося на команди. В кожного з вас буде своя команда, а ми ваші вожаті. Так, перша команда Марійка, Сашко, Ігор. Друга команда Віталя, Варя, Венздей.
О, клас! Я з відьмочкою в одній команді.
Це жахливий збіг. Тепер я бачитиму тебе щодня. Мабуть, доведеться писати ще один список.
Ура! Зате я теж у вашій команді. Буде весело!
Весело — це суб'єктивно, але твою присутність я готова терпіти.
Після таких чудових новин, а саме того, що Венздей опинилася в одній команді з Віталіком, діти рушили на поселення. Для когось це був довгоочікуваний момент – вибрати ліжко, розкласти речі, почати дружити. Але для Венздей це звучало інакше – новий етап виживання в умовах табору.
Ну що, сусідко, яке ліжко обираєш?
Те, яке ближче до виходу. У випадку пожежі або нападу зомбі це збільшить мої шанси на виживання.
А я візьму верхнє. Хочу, щоб мене було видно здалеку.
Тоді ти перша станеш мішенню для снайпера.
Ти така дивна, але це класно.
Дивно — це слово, яким світ перекриває своє невігластво.
Але мені здається, ти насправді просто хочеш мати подругу.
Зрадник.
Так почалося їхнє дивне знайомство.
Увага, командо! Час нашої вечірньої дискотеки. Танцюємо, розважаємося, знайомимось.
Ходімо, можна хоч трохи повеселитися.
Веселитися з незнайомими істотами — це дуже ризиковано.
Ну що, Венздей, потанцюємо разом?
Це не запрошення, це стратегічне рішення, яке я маю оцінити.
Давай оцінюй швидше, вже музика грає.
Добре, але якщо ти спробуєш щось дурне.
Ти кинеш мене на землю? Не хвилюйся, я готовий до цього.
Вище, вище підтримаємо команду Соло!
Boombayah. Yeah, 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 boombayah. Yeah, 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 boombayah. Yeah, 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 yeah.
Тобі навіть подобається, правда?
Не подобається. Просто стратегія виживання бути поруч із союзниками.
Е, Венздей, можна трошки поговорити?
Говорити можна, але я оціную людей за темою ігрової етики.
Ну добре, нехай буде ігрова етика. Тільки без страшних експериментів, гаразд?
Обіцяти не можу, але можу поміркувати.
Ти сьогодні на танцях виглядала дивно класно.
Дивно класно — це твій суб'єктивний термін? У мене інше визначення класно.
Добре, хай буде припустимо весело.
Ти дуже людяний для того, щоб бути першим у моєму списку ненависних людей.
Я вважаю це компліментом.
Ти смієшся, але я ще слідкуватиму за твоєю поведінкою.
І я за твоєю. Правда, це веселіше, ніж я очікував.
Венздей повернулася в кімнату після дискотеки. Варя відразу захотіла дізнатися, що відбувалося з Віталіком.
Ну-ну-ну, кажи чесно, що там з Віталіком? Він же щось робив, правда?
Розмова. Стратегічна, жодних серйозних емоцій. Ти що, агент розвідки?
Стратегічно? Так, але я бачу там якийсь м'який момент. Може, посмішка, або він щось сказав.
М'який, я б назвала це контроль емоційного стану супротивника.
Ти завжди така серйозна. Але я бачила, як ти трохи посміхнулася. Це ж очевидно.
Посмішка? Це була умовна реакція на зовнішній подразник.
Та знаєш, мені тут справді подобається. Ліс, квести, дискотека, вечірні свічки. Все таке живе й веселе.
Я б не сказала, що мені тут подобається, але трохи тут таки цікаво.
О, бачиш, і це тільки початок. Хто знає, що нас чекає завтра?
Можливо, і якщо це буде бумбая, я вже готова.
Знаю, що ти не признаєш, але це весело, правда?
Весело — це суб'єктивно, але в певних межах терпимо.
Гучні, гучні оплески, будь ласка, для команди Соло! Молодці! Молодці!